Добрий день, мої любі! А чи знаєте ви, звідки береться вода? Погляньте, це наша планета Земля. Як нам вже відомо, більшу частину поверхні Землі вкриває вода. Вода – це річки, озера, моря і океани. Вода є в землі і у повітрі. Льодовики в горах і хмари в небі – це теж вода. Вода входить до складу всього живого на землі. Людина складається з води більш ніж наполовину, а огірок майже повністю. Без води життя на землі неможливо. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини. Вчені в такому разі кажуть, що вода перебуває в рідкому стані. Але вода також буває і у твердому стані. Це сніг чи лід. А ще вода може перебувати в газоподібному стані. Це пара. Якщо нагрівати грудочку льоду, вода спочатку розтане і стане рідиною. Якщо нагрівати рідину далі, вона буде випаруватися, перетворюватись на пару. І навпаки, якщо водяну пару охолоджувати, пара стане рідиною, а потім, замерзнувши, перетвориться на твердий лід. Деякі речовини можуть розчинятись у воді, а можуть не розчинятись. Наприклад, у воді не розчиняються, наприклад, пісок, олія теж не розчиняється, а ще може не розчинятись залізо, гума, бензин тощо. А розчиняються у воді, наприклад, цукор, сіль, йод, сік, оцет і тощо. А ще є кругообіг води. Вода у природі постійно рухається, хоча ми цього не помічаємо. Пригадай, як з сонячної днини висихають калюжі, що лишились після дощу. Вода з них випарюється, тобто переходить у пару під дією сонячного тепла. Так само сонячні промені нагрівають воду в річках, озерах і морях. Вода перетворюється на пару. Ця нагріта пара підіймається високо вгору.
Там набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Угорі пара охолоджується і знов перетворюється на краплинки води, а взимку на сніг. Потім краплинки або сніжинки падають униз. І ми кажемо, що йде дощ чи сніг. Далі вода просочується крізь ґрунт і знов потрапляє до озера або річки. Там вона знов випарюється під дією сонячного тепла та й у вигляді пари підіймається вгору. Цей безперервний процес має назву кругообіг води. Ну що, діточки, сподобалось вам заняття? Ви дізнались, що таке кругообіг води. Вчитесь з задоволенням. До побачення!